Усім привіт! Мене звати Кіра, мені одинадцять років. Я завжди цікавилась світом журналістики. Ще змалку я любила писати. Це мені приносило радість та допомагало висловлювати свої думки. Оскільки я вважаю себе творчою людиною, я навіть спробувала писати книгу. Це був чудовий досвід, який допоміг мені зрозуміти, що слова мають велику роль, що допомагає вплинути на людей та на їхні почуття. Для мене журналістика – це не просто професія, це можливість ділитися важливими ідеями та надихати інших. Я впевнена, що вміння писати статті – це корисний досвід, який знадобиться будь-кому в житті, незалежно від того, ким ти працюєш. Саме тому я вирішила спробувати свої сили у написанні статті. Нещодавно я написала свою першу статтю на тему «Джерела стійкості». Це був справжній виклик, але водночас дуже цікавий досвід. Під час роботи над текстом я багато дізналася про те, що допомагає людям залишатися сильним навіть у складних ситуаціях. Я писала про важливість підтримки наших військових, людей з окупованих територій та про те, наскільки може допомогти навіть сама маленька підтримка. Завершивши статтю, я зрозуміла, як важливо допомагати та заохочувати допомагати інших. Я в майбутньому хочу стати журналісткою. Я мрію писати про важливі події, розкривати цікаві історії людей і допомагати іншим бачити світ у новому світлі. Для мене це не лише професія, а й спосіб зробити щось корисне для суспільства. Журналістика дозволяє творити, аналізувати і водночас надихати людей. Я вірю, що зможу здійснити свою мрію, адже завдяки писанню я відкриваю себе і з кожним днем стаю ближчою до своєї мети. Дякую за перегляд.